Насправді, після нашого вчорашнього виходу в ефір, десять тисяч питань до вас. У вас є час до ранку писати інтерв'ю?
Ну, якщо потрібно, ми з тобою обов'язково запишемо і до ранку, але давай все-таки ми будемо ділити на частини, щоб люди не попадали, ми то витримаємо.
Будемо йти на рекорд. Добре, я починаю з найцікавіших запитань, а там далі подивимося, як піде. Лена пише: «Добрий день, Людмила, ви прекрасні». І відразу запитання таке, що в неї за спиною в районі лопаток щось постійно тисне. І вона вже зверталась, ніби хтось її підвісив на якийсь гачок. Була у всіх екстрасенсів, психологів, ходила до церкви, сповідалася, причащалася, ну, зробила одним словом все, що тільки могла зробити. Можете ви мені допомогти за допомогою карт? Що зі мною?
Ну, більш всього, що за допомогою карт не допоможу, як по мені, то це ви шукайте собі регресолога. Під час війни я зараз не приймаю, у нас дуже поганий зв'язок, і я не виїжджаю до Києва. Але там, по всім даним, ви якимось чином так закінчили одне із своїх життів, і у вас є такі так називаємо фантомні болі чи фантомні відчуття. Це, це вірно, це вірна інформація. Це якась насильницька смерть. Вона, чому вона включилась в якийсь момент? Це включається чаще всього, це, це в той момент, коли ви померли. Є в нас генетична пам'ять, є в нас пам'ять тіла, і від цього нікуди не підеш, уже потрошку це навіть психологи приймають. Е, є, у мене був людина, була на прийомі, яка говорила про головні болі, і пішли, подивились, йому відрубали голову. Е, так що тут таке є, це є, воно, воно просто є, і ніхто вам його не зніме, то там більше регресолог вам допоможе, чому він допоможе якби завершити сам процес. Це така смерть не дуже, не дуже чесна, не, не в свій час, для тіла було боляче, і от, оця біль у вас і залишилась.
Так, Мар'яна питає, дуже багато питань саме до вас і до вашої віри. Просто цікаво, чи вірить Людмила в Ісуса Христа і Божу Матір.
Я вірю, є таке поняття мати світу, це взагалі в жінок світу і взагалі енергію, жіночу енергію світу. Вона є в всіх народності, всіх архетипах. Як вона виглядає? Вона виглядає, як виглядає твоя мама. Чому конкретно, якщо це мама в тому понятті, вона, ми можемо це назвати мати, Божу матір, воно сюди підлягає під цей архетип. Жіноча енергія на максимально високому рівні.
На курсах екстрасенсорики ми туди ходимо. Це неймовірна любов, це неймовірна сила, це сила, яка зцілює. І повірте мені, сильніше цієї сили для жінки, та й для чоловіка немає для того, щоб повернути себе собі.
Зоряна питає. Коли було дев'ять років, померла її бабуся, яка любила її понад усе. І так хотілося, щоб ця бабуся їй снилася, але ніколи після смерті вона не приходила до неї у вісні. Чому так? Вона часто бачить віщі сни, сняться інші померлі, а бабуся ні.
Бабуся виконала перед вами ту роль, яку вона повинна виконати на рівні духу. Вона була одним із духовних провідників, її інші справи, як варіант, її душа пішла на реінкарнацію, вона зайнята тим, що вона в вищих світах проходить свою школу, тому що не потрібно думати, що як ми з цього світу йдемо, то ми там байдикуємо, так? Ми, ми там теж розвиваємося, там є різного роду духовні школи, багато чомусь вчимось. І я так розумію, що чому вона не приходить, це не її робота.
Добрий день. Мене цікавить, звідки у людей резус мінус крові, адже у усіх тварин і приматів резус плюс. Поставлю картам Таро таке запитання. Чи правда, що люди з негативним резусом крові є нащадками древньої раси інопланетян, які колись давно прибули на Землю?
п'ятдесят на п'ятдесят. Чуть-чуть не так. Ми взагалі якби зроблені по образу і подобію Бога, а хто такий Бог, це прибулець з більш високих світів, а так як є така легенда, міф, не знаю, історія про те, що вісімнадцять цивілізацій зібралися і взяли в себе один із найкращих генів, і на рівні цих генів зроблено людину. І цю тему теж піднімали, це просто ген одної з цивілізацій, який вилазить, їх не, не так багато, цих е, е, з, з резусом мінус, але е, це, це так виділяється один із, із генів е, тих, хто дав нам свій ген для розвитку людства. Так що нічого такого особливого, це, я знаю, що дуже <laughs> багато не вірить е, про те, що є ен ел о і інші цивілізації, ну це їх справа, але е, потрібно розуміти, що це, це дійсно є, і від цього не, не відкараскатися.
До речі, вірить не вірить, на днях недавно в Києві офіційно вчені оголосили про те, що в Києві багато різних прибульців, зафіксували, і це вже офіційно підтверджений факт. У вас є якісь знайомі, які бачили недавно в Києві ен ел о?
Ні, у мене немає знайомих, мені написали отаку купу, мені Аліна розпечатала запитань по ен ел о, я взагалом відповіла. Я, я просто знаю, що це є, і як регресолог, і як взагалі, ну це є, це є куча фактів е, в силу релігії, в силу того, що так було прийнято, щоб люди були стадом, щоб вони могли відчувати себе рабами, від, від них скрили правду, хто вони. І, і це підтримувалось до якогось часу, але ми живемо в дуже страшний і дуже чудовий період. Чому страшний? Тому що все відбувається отак, і мозок іноді лопає, не витримується від цих подій. А чому чудовий? Тому що те, що було закрито за сімома замками, воно відкриється. І це пророкували за сто років до сьогодні. І Блаватська, і всі, що всі тайні знання відкриються, і вони відкриваються. Е, так що ну, ми це побачимо, і через років десять ви самі собі будете дивуватися, як ви могли в це не вірити.
Це точно. І, до речі, після того відразу, коли ми з вами зняли ефір про тему «Хто я така», коли ви робили розклад на мене, і ми з вами говорили про інопланетян, відразу з'явилася ця інформація про Київ, про прибульців, про офіційну історію. Мені зразу в приват тонни повідомлень. Оксана, то до тебе вони прилітали, та? Після твого ефіру з Людмилою Хомутовською? Я думаю, можливо, не знаю, але цього разу я їх не бачила.
Друзі, якщо у вашому житті траплялись незвичні події, які ви не могли логічно пояснити, то ви можете розповісти їх усім глядачам нашого каналу. Зробити це дуже просто. Зніміть свою історію на смартфон, завантажте записане відео на будь-який файлообмінник і надішліть лінк із файлом на цю скриньку. Чекаємо на ваші містичні історії. Ми знаємо, вони є у кожного.
Люба пише запитання до вас. Їй ішли картинки смерті чоловіка. Вона намагалася відганяти від себе ті картинки, але вони все лізли і лізли. Через місяць чоловік її таки помер. На похороні вона була так само вдягнута, як у себе в видіннях. Потім у мене ще раз таке було, і зараз той чоловік вважається зниклим безвісти в Донецькій області. Жінка дуже боїться цього, особливо коли їй лізуть такі думки. Підкажіть, будь ласка, що з цим робити?
Ну, це називається те, що з вами, це дежавю. Чому дежавю? Тому що є таке теж поняття, що наше життя, наша душа, вона ділиться на дванадцять частин, і вона йде в різних світах на інкарнації. І, і чому ви це бачили? Це ваша здатність вашої душі, що вона, згадуйте, що я завжди кажу, що у нас на землі час лінійний, а взагалі на планеті вертикальний. Про що він говорить? Про те, що ми одномоментно можемо бути і, і в сьогоднішньому, і вчорашньому, і післязавтрашньому. Ми живемо одномоментно всі життя, і десь ви змогли на рівні астралу туди е, допригнути, побачити. У вас є така здібність, це ми можемо, е, як екстрасенсорика, ясновідіння воно називається, яснобачення українською мовою. І У вас є така здібність. Ну, це така трошечки медіу, в сторону медіума. Чому медіума? Тому що ви бачите, що люди пропадають. Е, ну, я не знаю, наскільки. Якщо ви цього не хочете, ви можете це закрити, просто сказавши, що я не хочу, я прошу це закрити. Е, і воно вам більше ніколи не покажуть. Е, а хочете, ви можете це розвивати.
Тетяна просить вашої поради, як себе захистити. Як тільки Тетяні хтось розкаже про свою хворобу, через день-два в неї відбувається абсолютно таке саме. Як з цим бути?
Е, це, якщо говорити на рівні зрозумілим психологом, це говорить, що Тетяна може зайти в рапорт, вона може зайти в поле людини і таким чином перетягувати цю хворобу на себе. Розривайте контакт, як ми розриваємо. Якщо я з вами говорю, ви, щоб бути з кожним, кожною людиною в рапорті, ви можете за мною спостерігати чи за Оксаною, ми якби танцюємо, да? Ми трошечки відокремуємо вперед, відокремуємо вперед. Це про цей рапорт. Це всі, кожної людини є ця здібність, і вам просто його потрібно розірвати, як ми розриваємося, а от так. І ви розриваєтесь, і ви зараз можете перекрутити, і вам таке, знаєте, як я відірвалась по відчуттям. Е, оце вам треба говорити, говорити, хочете відступіть, хочете відійдіть, чи переведіть мову, вибач, я спішу, раз, раз ви не вмієте від цього відділятись. Це у вас є якісь е, цілющі сили, ви їх не відкрили, і раз ви їх перетягуєте, значить ви можете перетягнути що завгодно і таким чином зцілити людину.
Оленка пише вам: дуже дякую вам, каже, що слухає з радістю усі ваші програми з вашою участю. Дякую за підтримку у найважчі часи і запитання її таке. Скільки себе вона пам'ятає, з раннього дитинства у неї завжди був присутній страх, а це значить низькі вібрації. Зараз вона вже доросла, захотілося якось духовно розвиватися, підвищувати ті вібрації, навчитися жити в радості, почала цікавитись езотерикою. Ходить, радіє тому, що є, що є на даний момент, бачить все хороше довкола себе і так далі. А далі, коли вона починає бути щасливою, як правило, трапляється щось, що знову викликає сильний страх, біль і негатив, ніби щось вимагає свою данину. Як цього позбутися? І найгірше, що ці низькі вібрації перейшли на її дітей. І добре, мабуть, в минулих життях накосячила, пише вона.
Е, знову ж, я говорю про те, що завжди говорю, що насправді у дві тисячі дванадцятому році нам карму відмінили, але людство не готове було. Вони жили на своїх низьких вібраціях, вони думали свої тяжкі думки, вважали всім зла, якимось чином коливалися на тих енергіях, залишились, коливались, через що ми і зараз маємо війну і все останнє. Але Що відбувається конкретно з вами? Е, ви весь час шукаєте, бачите, у вас така е, дві дорожки. Одна говорить про те, що я шукаю що хорошого, але ж я без кінця дивлюся і на погане, так? І ви без кінця ще чекаєте, а якщо ми чекаємо погане, то ми його отримуємо. Е, тут є таке поняття бути осознаним. Що таке е, означає оця осознаність бути, бути в моменті. І як тільки е, ви в моменті, у вас нічого не відбувається. Як ви починаєте страхатися, воно відбувається. Е, але ми можемо сказати так, стоп, стоп, я знаю, що зараз все добре і зі мною буде добре. Таким чином ви будете планувати. І таким чином ви почнете рухатись далі. Е, якщо я там не забула з того, що говорила Оксана, вона ще сказала, що е, я дуже багато накосячила. Звідки ви знаєте, що ви багато накосячили? Чи вам подобається так думати? Для чого вам бути? Е, о, минуле життя – це минуле життя, воно закінчилось. І для душі любе, любе життя нормальне, воно, воно хороше, тому що на рівень тієї людини, в якої відібрали пам'ять, в якої відібрали всі навики і знання, і, вибачте мене, як сліпе котеня пустили на планету Земля і сказали «виживай», я, що вона не зробила, вона молодець, тому що вона вижила. І як би ми не косячили на рівень то, тої, тієї людини, ви справилися. Так що не потрібно чіплятись і шукати видумки. Чи можуть у вас бути конкретно у вас якісь проблеми на рівні того, що ви себе самопрограмуєте на погане? Оце так. Для цього шукайте ен ел пера, щоб, щоб перепрограмувати себе, тому що ви якимось чином на рівні підсвідомості себе програмуєте на невдачу, на, на щось погане.
Тепер детальніше про дві тисячі дванадцятий рік і що означає карму відмінили, хто відмінив, чому відмінили і що зараз відбувається.
У дві тисячі дванадцятий рік, згадайте, багато хто говорив, що буде кінець світу і так далі. Кінець кінця світу не сталося, але Земля підійшла до того моменту, коли міг стати кінець світу. Все, що народжується на цій планеті, воно рано чи пізно завершається. Завершається людське життя, завершається е, конкретно і дія планети. Вони помирають, як все останнє. Але людству дали шанс, навіть відмінивши карму е, владики для того, що, що вони, вони щось побачили, що людство все-таки помінялось, воно якось хоче жити, бути похожим на богів, відректись від рабства, відректись від злості і, і всього, що в тому списку стоїть.
І нам навіть відмінили карму для того, щоб ми були подобно Богу, згадуємо. А хто такі подобний? Людина відчуває себе як дитина, вона творить, творить життя і радується всьому, що є. І з того, що ми бачимо, що на сьогодні у нас війна, і з того, що ми бачимо, що на сьогодні оце піднімається ця ядерна загроза для світу, і світ дуже мляво на це реагує. Це ще говориться про те, що, напевно, рано відмінили. Ну, це моя суб'єктивна думка. Україна взяла на себе місію, місію як першорідної планети, для того, першорідної землі, для того, щоб ми маємо цей дух, ми маємо цю силу, ми її піднімемо і таким чином змінимо. Так, ми загубимо своїх синів і дочок найкращих, ми загубимо якусь кількість, знаєте, благ того, що ми зробили, але ми можемо, у нас духу достатньо багато. Так що тут оце, це конкретно про це.
Добре, а звідки ви дізналися цю інформацію про те, що відмінили карму? Як це ви відчули, як екстрасенс, можливо, відчули, побачили в видіннях, в подорожах своїх? Як, де ви це отримали, цю інформацію?
Ну, ця інформація, якщо чесно, я вже зараз не згадаю, <laughs> де я її отримала, вже пройшло десять років, так? Напевно, я вчилась на екстрасенсорику, десь там я її отримала, цю інформацію. Але в нас тоді почав, почалось із того, що говорили на, на той момент, почався зовсім інший перебіг подій, все почало дуже ускорятися, і ми це цю швидкість бачимо. Почали мінятися взагалі лідери на, на планеті Земля. Я згадую про те, що ще ми тоді заходили, працювали в хроніках Акаші, говорили, що умруть всі старі релігії, і, і це зараз дуже видно. Я не знаю, як хто, я це бачу дуже, тому що видно, що ці релігії, вони не виконують свої обов'язки, вони не можуть, вони не дотягують. І навіть папа, який був взірцем, вибачте мене, мене те, що він робить, воно ні в які, ні в яку голову не влазить, його, його дії. Так що релігії себе жили, ми треба від, знову ж треба розуміти, що сто років для Всесвіту – це нічого, для Землі – це людське життя. Так що ми будемо багато що бачити, але ще більше будуть бачити наші діти.
А чи було взагалі корисним відміна карми, оскільки людина потім не зможе зв'язати причину і наслідок? Раніше вона розуміла, зробила так, дістала те-то. А якщо карма відміняється, стирається, то може бути хаос?
Ні, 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 Оксана, а зараз помінялося. Ти згадай, якщо ми отримували, життя було таке мляве, да, там щось там отримав, відповз, а зараз ти сьогодні зробив, завтра тобі <laughs> прилетіло. Ти зараз отримуєш те, що ти позавчора зробив.
І все ми вже зараз заробляємо те, що ми після дванадцятого року позаробляли, кожен має. Напрацював на планету Землю, напрацював для своїх близьких, то, Боже, на тобі гроші, на тобі якісь преференції в плані того, що ти зустрічаєш хороших людей, тебе люди люблять, тобі самому якось добре, так? А якщо ти, в тебе все погано, то якщо ти все робиш погано, то завтра тобі голову відірвало, що ми бачимо з орками. Так що тут згадуємо, що пришвидкився час, і все, що ти заробляєш, ти сьогодні, зараз і отримуєш.
Тобто все-таки це не відміна карми, а пришвидшення карми.
Це відміна карми за ті життя,
А, за минулі життя.
за минулі, за це людина, згадай на секунду, колись могли навчатися двадцять п'ять років, да, щоб стати. Зараз ми навчаємось за п'ять-сім років. І це теж про прискорення. І це зараз люди можуть виходити з своїх родів. Раніше вони не могли, вони тягли це все на собі. Через що ті, хто більше бачить, вони говорять, да, забийте на родинні програми, ви можете їх закрити просто звідти, якщо ви відвернетесь. Це ось на рівні того, на, на рівні глибинно, глибинно нас відірвали.
Дуже цікаво. Наступного разу поговоримо з вами про родові програми, про якраз забити, відірватися, припинити. Це така досить цікава тема, яка багатьох цікавить. Я дуже вам дякую за ваш час, за ефір, за вашу красу і мудрість. Гарного вам дня!
Дякую всім теж гарного дня і всім нам миру.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.